Бернард Шоу казав: прогрес неможливий без змін. А той, хто не може змінити свою точку зору, не може змінити нічого. Це програма «Час змін». І я, Мар'яна Кобеля, вітаю вас. Сьогодні моїм співрозмовником буде волонтер від політичної сили ВО «Батьківщина» Роман Гаїна.
Досьє. Роман Гаїна народився 27 лютого 1984 року на Житомирщині. Кар'єра. Трудову діяльність розпочав у 2002 році як приватний підприємець. З 2014 року волонтер ВО «Батьківщина». У 2015 році відзначений нагородою прикордонників за гідність і патріотизм.
Доброго дня, Романе.
Доброго дня.
Вітаю вас в нашій студії. Вперше ми з вами зустрічаємося в такому форматі, але без сумніву з вами вже знайомі наші телеглядачі, адже ви активно пропрацьовуєте, активно ви працюєте в Чернівцях, ви займаєтеся волонтерською діяльністю дуже активно вже ось як другий рік. І, мабуть, мета нашої сьогодні програми буде показати нашим телеглядачам, небайдужим людям, як можна суспільні інтереси поставити вище за свої власні. Адже ми знаємо, що ви мали і власні інтереси, і бізнес, і власні справи, але в один момент ви поставили пріоритетним напрямком саме волонтерську роботу. Як так сталося? Звідки починати відлік?
Ви знаєте, в першу чергу хотів подякувати вам за те, що ви запросили мене, для того, щоб я міг дійсно дати таку звітність перед тими людьми, котрі нам завжди допомагають. Тому що це люди різної категорії, це підприємці, це прихожани церковні, це сусіди, знайомі, родичі. Розпочалася наша діяльність ще з часів Майдану. Ми були на Майдані, ми туди їздили, ми активними такими учасниками Майдану були. Там на Майдані сформувалася вже якась така команда, була такий костяк волонтерський, будемо так казати. Ми ще тоді себе не вважали волонтерами, але вже там це все формувалося. Тому після закінчення Майдану розпочалися ці бойові дії на сході України, і ми для себе особисто вирішили, що ми будемо займатися тим, щоб доставляти хлопцям на передову Необхідні речі, так.
необхідні речі. Угу. Романе, а хто оці ваші однодумці від Майдану ще? Можете назвати зараз прізвище?
Ви знаєте, основні однодумці — це я являюся членом партії «Батьківщина», і тому самі такі активні однодумці були, це якраз члени партії «Батьківщина», тому що ми разом з ними починали ще на Майдані, а зараз вже на сьогоднішній день ми займаємося активною діяльністю волонтерською по доставці всіх необхідних речей для воїнів АТО.
Тобто ви збираєте благодійну допомогу фактично по всій області, так? І наскільки я розумію, ви допомагаєте не лише хлопцям, які беруть участь в АТО, не лише тих, які є от нашими буковинцями, буковинськими хлопцями, але і хлопці з усієї України користуються вашою допомогою, так?
Так, ви знаєте, у нас В загальному взяти дуже широкий такий спектр волонтерської діяльності. Ми допомагаємо військовим на передовій, ми також допомагаємо військовим, котрі прийшли з передової. Є, наприклад, на сьогоднішній день люди, котрі, ну, десь там проходять якусь реабілітацію в лікарнях, тобто потрібна медична допомога, потрібна фінансова допомога. І ми стараємось от, з свого боку це все виконувати і їх підтримувати.
Угу.
Ну, всіма такими можливими способами, тому що це також немаловажно. Навіть на сьогоднішній день ми вже взяли під свою таку опіку неврологічне відділення психлікарні. Ми знаємо прекрасно, що там також багато хлопців проходить реабілітацію.
Розширюєте діапазон.
Так. Але основний напрямок — це ми стараємось, ну, дві поїздки на місяць робити на схід України, доставляючи все те необхідне, як правило, що дають нам військові. От дають замовлення, наприклад, там це можуть бути засоби гігієни, це можуть бути медикаменти в основному, це можуть бути також якісь військові, там, наприклад, прилади. Ми не раз оптику доставляли, не раз біноклі доставляли, ми навіть прибор ночного бачення доставляли. Ну і такі побутові різні речі, це генератори, бензопили, ну багато чого ми доставляли. Ну, кожен раз наша поїздка десь так ми оцінювали в середньому, бували поїздки і на 50 тисяч гривень, бували поїздки і на 20 тисяч гривень. Тобто в середньому це великі кошти затрачаються, але ми стараємось за рахунок підприємців, за рахунок збору цих всіх коштів, де ми можемо, і це все хлопцям доставляти.
Тобто, я так розумію, що ви не збираєте не все підряд, що приносять люди, так? А саме цільове призначення. От ви слухаєте, що вам говорять, телефонують хлопці за то, так, і роблять, як то кажуть, замовлення на певні, можливо, товари, так?
Так, зазвичай ми стараємось, перш ніж виїжджати в зону АТО, ми висвітлюємо той список, який є. І є такі, ми висвітлюємо Facebook, в основному це Facebook.
А де висвітлюєте?
Плюс у нас є два таких волонтерських, будемо казати, пункти, де ми збираємо цю всю допомогу. Це на Калинівському ринку палатка, котру встановила партія «Батьківщина», особисто Іван Миколайович Мунтян. Це є зараз другий такий пункт, це вулиця Переяславська в центрі міста, для того, щоб було зручно відправляти.
Здебільшого звідти відправляються автівки з допомогою, так?
Так.
Угу.
Ось цих двох пунктів ми це все збираємо, це все комплектуємо, виставляємо списки, люди ці списки завжди можуть ознайомитись. І вже якщо у когось десь воно є, там, наприклад, то вони можуть це принести, і ми це доставляємо.
Угу. Роман, я переконана, що нас зараз дивляться чимало небайдужих людей. Можливо, чіткіше скажіть, де можна ознайомитися з цим переліком необхідних речей. Тобто, я так розумію, це соціальна мережа Facebook і ваш аккаунт, так?
Так, в основному це так. Ну, ми стараємось висвітлювати всіма можливими, як кажуть, способами. Да? Ми стараємось і десь в газеті це описати, ми стараємось це десь в інтернеті висвітлити, ми стараємося це в Фейсбуці. Ну, є при можливості завжди ми оголошуємо, коли ми виїжджаємо на різні телеканали. Телеканали приходять, також це знімають, також це висвітлюють. Тобто всіма можливими такими способами, тому що нам потрібно перед людьми звітувати, щоб люди бачили, на що вони дають кошти, що ми з цими коштами робимо, і зазвичай от в такому напрямку.
Які найнеобхідніші речі сьогодні потрібні?
Ви знаєте, ми вже другий рік займаємось волонтерством. На початку, наприклад, нашої діяльності, то було набагато тяжче, тому що бували випадки, коли є блокпост на передовій в кількості там 40-50 чоловік, і навіть був випадок, коли нам прийшлося їх всіх вбрати. Тобто це починає від шкарпеток, берців, штанів, футболок, там, ну, всього військового призначення, до бушлатів. На сьогоднішній день трошки вже, ну, потреба більше полягає у медикаментах і продуктах. Тобто вже речі якби вже не так замовляють, вже оптику також не так замовляють, то ми зараз в основному це возимо продукти і ліки.
Угу. Хто з підприємців, якщо можна назвати прізвище, можливо, фірми, які допомагають вам активно, наприклад, ну, по групі промислових товарів?
Ви знаєте, ну, нам допомагають дуже багато.
Давайте розділимо промислові, продовольчі товари, так, щоб ми зрозуміли, що необхідно і які фірми можуть долучатися.
Ну, дивіться, на сьогоднішній день нам так активно допомагають такі, наприклад, ресторани там Підгір'я, Карпат, Віденська кав'ярня, потім Панацея нам допомагає, ну, фірма Рома нам також допомагає. Вони нам завжди дають продукти. Ну, з цих продуктів ми вже потім це все готуємо, заготовлюємо і це все доставляємо туди.
Угу. Я так розумію, що ви домовляєтеся з ресторанами, або привозите готові продукти, а вони вже видають вам готові страви, так?
Ви знаєте, і вони дають свої продукти, і ми їм привозимо. Зазвичай, перш ніж ми виїжджаємо, ну, в зону АТО, щоб ви собі розуміли, десь приблизно більше, ніж півтони це продуктів.
А що в основному?
Тому дуже багато всього смачного. Це можуть бути копчені ковбаси, це може бути копчене м'ясо, це може бути також вареники, фаршировані перці, там, плов м'ясний. Ну, дуже багато. У нас такий асортимент, що нам навіть хлопці так підшучуються, кажуть, ви вже коли нам це все привозите, ми вже воювати не хочемо, <laughs> каже, бо ми вже знаємо, що Чернівці щось смачне привезли, і ми вже біля тих всіх посилок вже не відходячи.
Роман, я зараз хочу, щоб нас правильно зрозуміли наші телеглядачі, що ми робимо аж ніяк не піар-компанію вам, тому що всі розуміють, що це ті речі, на яких не робиться піар. Ми просто проговорюємо ще раз, вже вкотре, те, які речі потрібні, які продукти, які продовольчі групи, що потрібно бійцям в АТО, аби вони гідно могли на рівні нас захищати. Тому що нас зараз дивляться, можливо, і керівники підприємств, які теж можуть долучитися до вас. Тому зараз, будь ласка, назвіть ті пункти прийому ще раз, аби занотувати собі могли телеглядачі, і скажіть, до кого ви особливо хочете звернутися.
Пункти наші знаходяться, це основні, це Калинівський ринок, я вже казав, це де п'ятий сектор, навпроти м'ясо-молочного павільйону. Другий пункт допомоги у нас знаходиться в місті, це район філармонії. Тут вже треба дивитися за зручністю, кому куди ближче. Звернутися хочу я до всіх, всіх небайдужих, тому що на сьогоднішній день ми маємо розуміти, що була сильна передова, має бути сильний тил. Це зрозуміло. Тому хто що може, керівники фірм, власники фірм, там, прийдіть, завжди, я вже озвучував, є список, і ви можете не коштами, а іменно тими потрібними речами, котрі нас замовляють іменно ці учасники на передовій. Тому що ви зрозумієте, що передова – це, ну, дуже тяжка ситуація, дуже тяжка. І там завжди щось потрібно. І речі потрібні, і продукти потрібні, і цигарки потрібні. Ну от уявіть, ми в середньому кожен раз веземо 50-100 блоків сигарет. І навіть цього не вистачає. Повірте, ну, зважаючи на те, яка там ситуація, повірте, що сигарети там як вода уходить. Тому, звертаючись до всіх небайдужих, от я сьогодні так, користуючись нагодою, таку звітність даю, щоб ви можете приєднатися до погрузок, побачити, що ми відправляємо. Ви можете завжди прийти і особисто щось принести. Чи це можете, ну, я кажу, ви можете ознайомитися зі списком і все, що в цьому списку є, от на своє бачення можете долучитися до цієї допомоги.
Угу. Але це можуть бути і кошти.
Ну, можуть бути і кошти зазвичай.
Угу.
Ну, ми стараємось, ну, ми завжди стараємось так. Якщо машина виїжджає з зони АТО, значить нам потрібен цукор, нам потрібна мука, нам потрібна олія. Будь ласка, підіть купіть там мішок цукру, чи купіть там мішок муки, чи там купіть олію. Зазвичай, бо якби нам таке кошти. Ну, кошти фактично в такому налічному вигляді лише йдуть на дорогу. А то все решту йде продукти і ліки.
А ось зараз осінь вже на носі, температурний режим знизиться, можливо, потрібні теплі речі.
Так, ви знаєте, дійсно, зараз вже є замовлення, вже більш на теплі речі, це берці, це теплі шкарпети, це вже осінні теплі штани, котрі йдуть. Ну, все, що зараз, щоб було, як кажуть, зручно і тепло нашим військовим в такому вигляді.
Угу. Скільки людей зазвичай вам допомагає? Тому що, я так розумію, це робота не кількох, а цілої групи.
Ви знаєте, насправді дійсно дуже багато людей нам допомагають. Ну, це, не знаю, може чоловік 20-30.
Угу.
Тому що дійсно приготувати 500 кг їди, ну, ви маєте розуміти, що це має бути залучено дуже багато людей. Люди всі приходять на такій добровільній основі, вони приєднуються, вони допомагають. І ми це все готуємо, все домашнє, все смачне, це все доставляємо.
Я так розумію, що два рази мінімум на місяць ви відправляєте автівку, так?
Так, так.
Ви сказали, що вартість всього, що в автівці, може навіть перевищувати 50 тисяч гривень.
Так, були у нас рейси, що ми нараховували і 47 тисяч гривень з рейсу, бувають рейси трошки менші, але в середньому це біля 20 тисяч гривень кожен рейс.
І хотів би окремо відзначити таких людей, котрі нам кожен раз, бо тому що дорога виходить туди-назад, це близько 3 тисяч гривень. Є у нас такі от голови партійні, це Іван Миколаївич Мунтян, це Олександр Іванович Пуршага. Ці люди завжди беруть на себе витрати оці транспортні. От вони цих 3 тисячі гривень завжди постійно вони нам виділяють на дорогу.
Угу.
А все решту це вже за рахунок підприємців, там, небайдужих людей, котрі нам це все зносять, і ми це все відвозимо.
А куди саме ви доставляєте цей вантаж? Маю на увазі географія ваших поїздок. Схід, але куди саме?
Взагалі працювали по трьом напрямкам. Це в свій час було Дебальцево, тобто поки да. Це Широкіно. А зараз в основному закріпилися за напрямком Мар'їнка, Піски, Опитне, Водяне. От зараз цей напрямок, в основному туди.
Угу.
Такі самі гарячі точки, я вам скажу.
Угу.
Стараємось хлопцям безпосередньо дати все в руки. Ми ніде не вигружаємось. Бували випадки, коли нам казали, хлопці, йде атака, йдуть постріли, ми не можемо просто наперед пустити. Ні, ми все рівно десь чекаємо, перечекаємо, ми поки особисто в руки не дамо, поки ті берці, як кажуть, на військового не одінемо, ми нікому нічого не передаємо.
Угу.
Так що
А от як так сталося? Звичайно, це на краще, це позитивно, тільки віват вам, що ви доставляєте допомогу не лише нашим буковинським хлопцям, а взагалі тим, хто на передовій. Це хлопці із центральної України, з північної і південної, так? Тобто абсолютно українцям всім, так? Як так сталося?
вони для нас всі найкращі сини України. Тому ми опікуємося, як я вже казав, всіма. І тими, що воюють, і ті, що вже звідти прийшли. Нам немає різниці, чи це хлопці з Чернівців, чи вони не з Чернівців. Так, ми спілкуємось, багато хлопців, в основному це Західна Україна, це Львівщина, Тернопільщина, Закарпаття. Ну, нам немає різниці. Вони є наші захисники, і ми мусимо їм допомагати.
Угу.
І ми стараємось все, що від нас залежить, це все робити.
Таке запитання до вас часто, ну, в такий час живемо, що люди з недовірою ставляться до всього, і особливо до тих, хто просить чи кошти, чи речі кудись там, так? Часто не довіряють люди волонтерським організаціям, тому що є навколо цього чималі спекуляції. Яким чином ви можете доказати, потім, можливо, надати якісь фотозвіти, що допомога саме надійшла до адресата, що пішла туди, куди потрібно, а не попри?
Ну, ви знаєте, людей можна зрозуміти, тому що дійсно на сьогоднішній день є багато таких псевдоволонтерів. І ми це бачимо, і по новинам бачимо, і в інтернеті бачимо, і з різних таких джерел ми це все бачимо. У нас все дуже легко, все дуже просто. Ви приходите до нас, у нас завжди є фото, відеозвітність. Ми доставляємо, стараємось завжди це зафіксувати для того, щоб потім показати людям. От дивіться, оцей хлопець конкретно отримав, цей отримав, того взули, того брали, того нагодували. Тобто ми це завжди фіксуємо і завжди можемо дати пряму чітку звітність.
У нас навіть є такі звітності відео, що реально йдуть бойові події, реально йдуть постріли, і ми в таких умовах от вигружаємо хлопцям, бо ми розуміємо.
Є навіть відеозвіти такі?
Ну, є у нас такі відеозвіти. Так, хто хоче їх побачити, може завжди прийти в ці пункти, котрі я назвав, ми можемо показати, тому що ми не хочемо показувати їх в інтернеті, тому що ми розуміємо, що це все ж таки позиції наших військових, розташування їх, тому ми не можемо собі це дозволити. Але якщо є такі люди, котрі хочуть прийти, ми переконаємося, що це правильна людина, ми обов'язково покажемо це.
Угу. Ви знаєте, от спостерігаю за роботою, ну, волонтерських організацій, хто допомагає. Дуже часто бачу, як на такій допомозі піаряться. Ну, власне, вам хочу сказати, що якось у вас так спокійно ви співпрацюєте із політичною силою ВО «Батьківщина», і зайвий раз не робите з цієї допомоги шоу, от піар на цьому. Збалансовано у вас так робота відбувається, за що вам, звичайно, подяка.
Ви знаєте, я би вам навіть більше сказав, тут не то, щоб політична сила, наша політична сила «Батьківщина» – це як одна велика родина. Я завжди, коли приїжджаю зі Сходу, ми всі збираємось дуже часто, я їм це все розказую, все показую, всі є активними учасниками цих всіх зборів, що ми робимо. І тому на сьогоднішній день не бачу ніякого піару, тому що ми ще від Майдану починали. І хочу сказати людям, що пройдуть і цих 2 місяці, котрі дійсно зараз багато хто на них піариться, і ми будемо, я надіюся, якщо нам дасть Бог здоров'я, ми будемо працювати до тих пір, поки ми повністю не відвоюємо нашу державу.
Ну, хочеться додати, щоб пошвидше все закінчилося, щоб не було такої потреби, але, зважаючи на ті обставини, в яких ми живемо, буде, можливо, інша цільова аудиторія. Це і сім'ї учасників АТО, яким ви допомагаєте, так?
Так, ми будемо активно брати участь навіть після воєнних подій, котрі скінчаться на сході України. Але хотів би всім сказати, що вони лише можуть скінчитися тоді, коли ми всі активно будемо цим займатися. Тому що не може частина людей займатися, а друга частина, вибачте, навіть не знає, що там десь на другій стороні цієї держави происходять такі події. Тому дивіться завжди на небо, радійте тому, що не літають кулі, не літають снаряди, цініть це і стараємось, давайте всі разом допомагати тим хлопцям, котрі нам це все дають.
Слушно ви говорите. І зараз, будь ласка, скористайтеся нагодою, ще буквально кілька хвилин. Можливо, ще раз зверніться до всіх небайдужих. Нехай вас сьогодні ще раз почують, яку допомогу потрібно надавати сьогодні, на які продукти особливо звертати увагу, можливо, речі, продовольча, непродовольча група, що ще потрібно от сьогодні, наразі?
Ви знаєте, передова – це така річ, що мені здається, що там все потрібно.
Тому що на сьогоднішній день, мені здається, від засобів гігієни, від, ну, там, закінчує лікарством, продуктами, речами, на передову завжди щось потрібно. Тому всіх прошу небайдужих, підходьте до нас, ознайомлюйтесь з цими списками, котрі нам дають хлопці, долучайтеся і давайте всі разом дійсно закінчимо поскорше цю війну, бо дійсно вона вже всім надоїла.
І ще раз назвіть пункт, де можна принести і долучитися до.
Наші пункти знаходяться, це Калинівський ринок, п'ятий сектор, а також Переяславська, 27, це район площі Філармонії.
Ну що ж, спасибі, Романе. Сподіваюся, що вас почули небайдужі люди, і після сьогоднішнього ефіру у вас буде ще більше небайдужих однодумців, які будуть допомагати нашим хлопцям в АТО захищати наше мирне життя.
Так.
А наостанок хочеться побажати нам всім мирного неба над головою.
Так.
Спасибі за зустріч.
Дякую вам за запрошення.
Не звикайте до проблем, змінюйтеся та змінюйте разом з нами. Це програма «Час змін». І я, Мар'яна Кобеля, прощаюся з вами.